Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. У мене нові декорації, моєму чоловікові сподобалося. Він сказав таке слово «süß». Німецькою дослівно перекладається солодкий, але якщо е, конкретніше, так, знаєте, щоб це, то мило, миленько. Гаразд, е, цікаво, на вашу думку, а що ви скажете? Як він мило сказав. <laughs> Ну, мені трошки це розсмішило. Гаразд, е, я, е, як звичай, як зазвичай, у нас карта дня, починається день, і кожний знає, як ви вибираєте свою карту. А я буду вам казати, що це значить. Гаразд, ви вибираєте карту, а я трактую її. І дивимося, можливо, якісь будуть поради. І так, карта номер один. У нас тут король монет. Король монет зазвичай відповідає за, звичайно, в першу чергу, такі карти придворного двору від, говорять про людей. Тобто, ви маєте справу з якоюсь людиною. Це може бути і чоловік, це може бути і жінка. Тому що деякі чоловіки під, під сигніфікатором е, жіно, жіночих карт, деякі під чоловічим і навпаки. Просто, щоб ви розуміли, це може бути грошова особа, це може бути людина з підтримкою, з матеріальною. От це і друга сторона цієї карти, тому що це карта матеріальна і це карта вищ, висока. Король – це висока карта. Ось, якщо беремо придворний двір. Можна сказати, що це і якісь розмови про спадщину, якісь а, домовленості про вкладання, про купівлю, про продаж, що завгодно, все, що має з нерухомістю справу, з грошима, з матеріальним світом. І ось така особа, яка може вам чимось сьогодні допомогти. Якось так. Карта номер два. Тут у нас вісімка кубків, і вона говорить про перебор чогось, перебор інформації, вам щось надоїло. Емоційний стан у вас наразі якийсь нестабільний, ви збилися, будемо так говорити, трошечки з свого курсу. Тобто ваш емоційний стан трошечки похилитався, похилитається сьогодні. Це можливо через те, що ви а, отримаєте якісь новини, можливо, не дуже хороші новини, але це не є печалька карта. Це не є карта печальки. Ось. Можливо, що ви е, просто скинете рожеві окуляри і побачите світ іншими очима.
Тобто реальність. Людина, під ці, коли виходить ця карта, людина бачить реальність. І людина не падає духом, тобто встає і йде шукати свого щастя. Ось, і вона його знайде. Якщо ви дійсно сьогодні по цій карті встанете і підете, і будете шукати свого, вам чужого не треба, повірте мені, ви знайдете своє щастя. Якось так. Карта номер три. Тут у нас е, випадає нульовий аркан, старший аркан, тобто початок. З одної сторони це початок, з другої карта нуль відповідає за величезний потенціал. Тут залежить від вас, чи ви цей потенціал ним скористаєтеся, чи ви його розкриєте, бо він у вас, зараз я покажу, він у вас ось тут, ось, ось у цьому, ось у цій торбинці, так? Тобто ви можете сьогодні свій талант відкрити там, де ви взагалі і не знали, що у вас є такий талант. Сьогодні, можливо, маєте справу з дітьми, справу з чимось невідомим, так? Тобто якийсь процес навчальний, якась нова робота. Ця карта, вона взагалі-то вас попереджає, що ви сьогодні безстрашні, ви сьогодні йдете вперед і, в першу чергу, довіряєте своїй інтуїції. Якось так, інстинктам та інтуїції. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам мирного дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!